Сьогодні ми розглянемо інструмент, який може змінити ваш робочий процес у Kali Linux. Мова про Lazy Script або LScript. Але перш ніж ми взагалі відкриємо термінал чи подивимось хоча б один рядок коду, треба сказати важливу річ. Відповідальність за використання цього інструменту повністю лежить на вас. Дотримуйтесь закону і не чиніть дурниць. Тема, яку ми сьогодні обговоримо, серйозна. Цей скрипт автоматизує процеси, які можуть пошкодити мережі, порушити приватність або відкрити вразливості. Він створений виключно для фахівців, пентестерів, дослідників безпеки або системних адміністраторів, які перевіряють власні системи або ті, на тестування яких мають чіткий письмовий дозвіл. Якщо ви запускаєте це на Wi-Fi сусіда або на корпоративній мережі без дозволу, це вже злочин. Не робіть так. Використовуйте інструмент для навчання, а не для шкоди. Гаразд. Коли з попереднім застереженням покінчено, перейдемо до теми ефективності. Часто можна почути думку, що той, хто користується скриптами, недосвідчений або несерйозний, але в реальному професійному середовищі все простіше. Час має ціну. Якщо ви раз за разом вручну вводите одні й ті самі двадцять команд або, наприклад, для того, щоб змінити MAC-адресу чи запустити певний тип атаки, це не ознака майстерності, це просто нераціонально. Lazy Script – це велика система автоматизації для Kali Linux. На перший погляд може здатися, що такий інструмент відучує працювати через звичайні команди і надмірно спрощує процес, але на практиці він просто знімає рутину. Скрипт бере на себе монотонну частину роботи, щоб ви могли займатися справжнім аналізом. Тепер до можливостей. Під час першого запуску LScript відкриває не просто список утиліт, це радше зручна панель керування. Одне з найбільш важливих завдань перед початком тесту – забезпечення анонімності та робота з мережевим інтерфейсом. Зазвичай потрібно вимкнути інтерфейс, запустити програму для зміни MAC-адреси, згенерувати нову і увімкнути інтерфейс назад. Принаймні кажуть, що так треба робити. Lazy Script виконує все це за кілька секунд. У головному меню можна вмикати і вимикати мережеві інтерфейси, змінювати MAC-адресу для анонімності, а також миттєво переглядати свою публічну I P-адресу і локальний MAC. Але найбільша новинка в останньому оновленні – це власні комбінації клавіш. Якщо ввести в терміналі команду K S, можна прив'язати будь-які інструменти всередині LScript до зручних гарячих клавіш. Це означає, що запуск чогось габаритного на кшталт Metasploit або складної Wi-Fi атаки можна скоротити до кількох натискань. Так ви налаштовуєте робочий процес під себе, а не під те, як задумав автор інструменту. Тепер щодо самого набору інструментів. Усі потрібні утиліти можна встановити прямо з LScript. Не потрібно щось шукати на GitHub, клонувати репозиторій і вручну розбиратися з помилками залежностей. LScript фактично працює як менеджер пакетів для найважливіших інструментів з кіберу. Для перевірки безпеки Wi-Fi тут зібрано багато чого. Є Fluxion, WiFi Phisher для атак через соціальну інженерію, WiFi для автоматизації аудиту, а також Airgeddon. Фактично універсальний комбінований набір для роботи з бездротовими мережами. Додано й Inferno WiFi Cracker, якщо потрібно контролювати навантаження в локальній мережі, він не заважатиме роботі інших інструментів.
Для збору інформації та розвідки, а це, чесно кажучи, дев'яносто відсотків всієї роботи, є і такі утиліти, як RedHawk, ReconDog, Unclear I P Scanner. Вони дають змогу швидко і чітко скласти карту тієї мережі, яку ви маєте право тестувати. Якщо ж потрібно фреймворки для експлуатації вразливостей, LScript значно спрощує встановлення і запуск таких платформ, як TheFatRat чи Empire. Тут навіть передбачена автоматизація для Metasploit, про яку поговоримо окремо. І це лише частина списку. Є O S R фреймворк для пошуку відкритих даних, Commix для атак на основі ін'єкції команд і навіть BleachBit для локального очищення слідів роботи. І так, інструмент колись регулярно оновлювався, але зараз оригінальний репозиторій переведений в архів. Попри це, LScript усе ще працює і може бути корисним для тих, кому підходить такий формат автоматизації. А якщо хтось знайде більш сучасний і підтримуваний аналог, буду радий, якщо поділитеся ним у коментарях. Перейдемо до скриптів для роботи з Wi-Fi. Вони автоматизують процес захоплення рукостискань, тобто handshake ів W P A та W P A два. Є інструменти для пошуку V P S пін-кодів, а також можливість працювати зі старими типами захисту, якщо раптом трапилась застаріла мережева інфраструктура. Позаду Wi-Fi є й інші речі, наприклад, перевірка підробки електронних листів. Це дає змогу зрозуміти, чи правильно налаштовані фільтри вашої компанії для захисту від фішингових атак. Окремо варто згадати автоматизацію Metasploit. Тут можна створити слухачі, генерувати пейлоади і, звичайно, зберігати ці конфігурації для наступних запусків. Це позбавляє необхідності щоразу вводити конкретний експлойт з повним його шляхом, налаштовувати LPort і LHOST і встановлювати все це після кожного перезавантаження сесії. Є й приховані комбінації для таких речей, як автоматизована перевірка Eternal Blue, тестування відомих вразливостей S M B, а також автоматичні експлойти у браузері через BeEF та M I T M F. І, звісно, перевірка S Q L вразливостей. Знову ж таки, це серйозні інструменти, вони призначені для того, щоб знаходити слабкі місця у власних системах, а не використовувати їх проти когось. То чи підійде вам Lazy Script, якщо важливо не втрачати час на рутину і мати всі засоби тестування в одному місці, швидше за все так. Незважаючи навіть на те, що він вже в архіві, він все ще здатний закрити розрив між повністю ручною роботою в терміналі та більш автоматизованим підходом. Пам'ятайте, головне — працювати розумно. Якщо відео було корисним, не забувайте про вподобайку, підписку на канал і до зустрічі в наступному.